Всім привет! В цьому відео розкажу про новий проєкт Litas, який зібрав 20 мільйонів доларів інвестицій от Rollman Management. Сам проект є ігрою з фармомпоинтов, де ми можемо поучаствовать. Заходимо на їхній твіттер і бачимо, що вони мають вже 35 тисяч читателей. Также вони создають свой кошелек. Є ще колаборації, Киберскор, Coinflare. Также есть коллаборация с Мекс. Все уже нам, в принципе, достаточно для того, чтобы выполнять их проект. Переходим до их платформы и попадаем сначала на регистрируемся через Metamask или другим способом. И э, нам надо нажимать кнопку Майнинг. То есть каждых 3 часа, если у вас еще не прокачанный, нажимайте каждых 3 часа, потом уже прокачиваете время або добычу. І е, поки на цьому все, ну, потім з'являться ще інші активності, запустити якусь гру, кишельок і з'являться ще якісь інші активності, завдання, які можна виконати. А так, в принципі, виполняємо, е, добиваємо ці токени і е, додаємо в делік е, цей проєкт. Переходимо, виконуємо. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні теснети, аирдропи та роздачі, як виконувати їх, які новини проєкти і також можна подивитися нові пости, які не попадають у відео. І також спросить у мене в коментарях під постом. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Также в Ютубі підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім пока!